Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні ранок 20 лютого 2025 року. І це 1093 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Не дивлячись на те, що в Одесі зараз відбуваються планові відключення електрозабезпечення, електроенергії, через те, що російські окупанти, російські терористи вдарили по місту черговий раз і вдарили в тому числі по енергетичній інфраструктурі, тобто тим самим демонструючи бажання домовлятися про якийсь мир, про який мріє, мабуть, в своєму світі рожевого поні, то райдужного однорогу саме Дональд Трамп, але вони, російські окупанти, в цей час продовжують наносити удари по території України, по цивільним, по тиловій зоні, по цивільним об'єктам, як поліклініка дитяча в Одесі, як об'єкти енергозабезпечення і так далі, і так інше. Отже, у той час, як терор російських окупантів та їх боротьба проти цивільного населення, як вони собі це бачать, продовжується, і з терористами намагається про щось домовитись Дональд Трамп, який не зрозуміло, як це буде рішення якісь нав'язувати Україні, яка з ними не погодиться, тим не менш продовжуються і бої в зоні бойових дій по лінії фронту. Отже, саме про це зараз. Тим більше, що нам є про що говорити. За минулу добу Сили оборони України призвели дуже цікаві наступальні дії в районі між Малинівкою та Новою Полтавкою в напрямку на Тимофіївку та Воздвіженку. Це були наші контрнаступальні дії. Ну, ні, це неправильно, не контрнаступальні, контратакуючі дії, за рахунок яких ми мали можливість відкинути російських окупантів від траси 0504. Тобто там, де вони раніше мали можливість контролювати фізично саму трасу, зараз вони не знаходяться. Звісно, з іншого боку, є і мінуси в цій ситуації. Звісно ж, логістика продовжує контролюватися. Мінус у чому полягає? А ця зона залишається під вогневим впливом російських окупантів. Тобто сюди можуть дотягнутися навіть 82-го калібру міномет, та навіть 60-го калібру міномет, якщо його будуть використовувати росіяни. FPV-дрони, не кажучи вже про артилерію, FPV-дрони постійно знаходяться по цій трасі і чергують російські FPV-дрони. Отже, вогневий вплив залишається. З іншого боку, Нейтралізована фізична присутність. Паралельно російські окупаційні війська від Воздвіженки просунулися в район Баранівки і далі формуючи відповідні фланги. І зараз вони саме цим і займаються, формуванням флангів. Воздвіженка Баранівка, Воздвіженка Єлизаветівка і фронтальний безпосередній удар на трасу 0504. Але при цьому все ж таки треба зауважити, що Сили оборони України саме в цій зоні мали можливість дійсно потіснити російських окупантів. Це дуже важливо, тому що ми зараз можемо спостерігати за тим, як такі удари, контратакуючі удари, стають системними. І ми вже неодноразово їх бачили раніше. Тобто, якщо раніше росіяни тільки наступали, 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 що вводило багатьох з наших співгромадян в депресію і занепад, в тотальну клоаку зради, то зараз ми хоча б можемо дійсно систематизувати наші контратакуючі дії достатньо вдало. Ми робимо те, чого ми не робили рік тому. Ми контратакуємо регулярно та системно, а не спонтанно. І це багато про що каже. Наприклад, про те, що дійсно російські окупаційні війська, не дивлячись на те, що вони намагаються наступати і захоплювати наші території, вони вже не ті, як в 22-му, 23-му та навіть 24-му роках. Це вже формат 25-го року. І вони будуть терпіти удари у відповідь. І це поки що тільки, ну скажімо так, це поки що навіть не квіточки. Далі рухаємось, це Покровський напрямок. Російські окупаційні війська спробували контратакувати в районі Піщаного. І частково їм це вдалося, оскільки задіяно зараз тут багато ресурсу, і вони мали можливість закріпитися на декількох позиціях, але тим не менш це не повертає їм контроль над самим Піщаним. Окрім всього іншого, російські окупаційні війська зараз відчувають серйозну проблему з ударами та просуванням в районі Удачного, в напрямку на Удачне, а також на Успенівку. Для них це є проблематичними напрямками. Вони не реалізують ту швидкість, яку вони намагалися якось з самого початку застосовувати, розширювати лівий фланг швидше, швидше і швидше. Тобто, використовуючи як трасу 0406, так і річку Солона. Але що по першому, що по другому варіанту, ми зараз бачимо, що вони досі навіть не підійшли до адміністративної межі Дніпропетровщини. Вони продовжують рухатися, ну, скажімо так, з Посереднім таким ефектом, навряд чи який найближчим часом до кінця цього місяця може вибухнути якимось проривом до Молодецького або навіть за межі Молодецького з виходом на Новомихайлівку чи Муравку, чи Новопідгородне. І все це також багато про що говорить. До речі, в районі Котлине у російських окупантів також такий собі стоп-сигнал. Тут вони серйозно гальмують, і, в принципі, я скажу навіть так, уся ця покровська адвентюра з Покровським напрямком перетворюється для російських окупантів, ну, в щось таке незрозуміло, без якоїсь великої перспективи. Що на Кураховському виступі? На Кураховському виступі, згідно з мапою, яку ми зараз використовуємо, це Deep State, Сили оборони України остаточно відійшли від Дачного, і виникає питання, відійшли від Дачного, чи взагалі відійшли за межі Улакли, і зараз від Улакли по Константинополь займають відповідні позиції. Тому що якщо відійшли від Дачного, але не вийшли за межі Улакли, то виникає питання про знаходження нашого гарнізону в кишені, яка зараз утворилась між Зеленівкою та Дачними Улакли, саме в цій локації. Хоча інформації про те, що в оточення потрапили наші війська, вона відсутня навіть від супротивника. Тому я думаю, що ми мали можливість відтягнути наш гарнізон з Дачного, і російські окупаційні війська зараз не закривають цю сіру зону по південному фасу Н-15, так само, як по північному між Шевченко та Андріївкою. Тому що ця зона прострілюється нашою артою, ця зона контролюється FPV-дронами, і щоб її закрити, треба понести серйозні втрати. А щоб в результаті відповідно надати звіт про те, що ну ми закрили зону, які втрати у вас, які втрати у супротивника. От вони і вагаються. Зараз виходити саме на закриття цієї зони, будуть рухатись, скоріш за все, просто по Н-15, щоб вийти на Улакли. І цей удар в лоб, і це просування в лоба буде не тільки на Улакли, але, як ми відчуваємо, це буде і на Константинопіль. Тим більше, що біля Улакли російські окупанти після виходу за межі Зеленівки Яку вони довбали декілька тижнів, але все ж таки вони вийшли за межі Зеленівки. Тим не менш, це все буде потребувати подальшого удару по Костянтинополю саме в лоба. Хоча є Андріївка. Ось Андріївка, вона викликає багато питань. Справа у тому, що за саме цей період, за цю добу змінилась десь деяка диспозиція сил біля Андріївки. Ну, по-перше, деякі, як ми можемо побачити, локації було відбито силами оборони України, а деякі взяті під контроль російських окупантів. Тобто ми можемо говорити про те, що центральна вулиця в Андріївці, після того, як вона контролювалася, вона була відбита. Виходить саме так. Тобто втрачено саме контроль над виходом на Олексіївку для російських окупантів, бо саме цією вулицею вони намагалися користуватися для подальшого виходу на вулицю Незалежності в Олексіївці. І, відповідно, вже тиснути через Олексіївку на Богатир. Їм зараз, як ми бачимо, тут якось не дуже їх успіх супроводжує, і тому Андріївка поки що викликає багато запитань. Тим не менш, як я і казав, Кураховський виступ для російських окупантів залишається дуже важливим, закриття якого відкриє їм можливість посилити удар на Покровськ. Хоча виникають питання, а чи це потрібно їм, врешті-решт, коли ще не закрите питання навіть з торецькою агломерацією, там як були в них проблеми, так вони і залишаються. І, скоріш за все, більш вирогідним для них стає план по просуванню в районі Часового Яру, удару по Часовому Яру, передислокації та концентрації там основних сил для того, щоб в подальшому вийти на Костянтинівку. Є ознаки того, що російське командування переглядає пріоритети, і Костянтинівка на Краматорському напрямку перетворюється для росіян більш пріоритетною, аніж Покровський напрямок. Про це говорить і те, що зараз тиск російських підрозділів в районі Кліщіївки та Андріївки дозволили їм розширити зону контролю і наблизитись до каналу. Тобто з цього ми можемо зробити відповідний висновок. Російські окупаційні війська будуть намагатися зараз тиснути, будуючи суцільний фронт, єдиний фронт. Знову ж таки, це буде ось така лінія.
яка поступово в їх планах буде об'єднуватись разом з торецькою агломерацією, і таким чином вони будуть намагатися рухатись до Константинівки. Бо будь-які інші варіанти, окрім цього удару з східної частини та з південної частини, ну, вони маловирогідні на успіх у зв'язку з тим, що Константинівка – це також не дуже просте місто для проведення наступальних дій, особливо коли у тебе не закриті фланги. І саме цими флангами вони будуть і міркувати для подальшого просування. Хоча це вирогідний план, який навряд чи, я не гарантую, що взагалі він реалізується. Тому що ми зараз продовжуємо з вами бачити, як на півночі самої торецької агломерації російських окупантів не закрит північ торецької агломерації, вони продовжують там битися лобом об стіну. Ми бачимо, як Часів Яр продовжує їм блокувати просування на Константинівку, як би вони не намагалися це зробити. І коли вони це зроблять? До мирних перемовин чи вже після мирних перемовин, коли там треба буде підписувати якийсь документ? Ну, я знову ж таки повторюсь, Україна нічого не буде підписувати, тому що Росія не готується до миру. Росія готується воювати і надалі. І це повинно, щоб розуміли не тільки ми, це повинні, щоб розуміли ще й американці. Тому я неодноразово говорив, що успіх наш співпраці з Дональдом Трампом залежатиме від дипломатичної роботи. Якщо ми будемо мати можливість впливати на Дональда Трампа так, щоб він розочарувався в своїх мирних ініціативах, ми це зробимо. Ми повинні це зробити. Іншого вибору в нас просто немає. І, відповідно, ще декілька моментів, про які треба згадати. Напередодні такий собі все той ж самий військовий злочинець, якого зачекалися в Гаазі, Володимир Путін, який ще й по сумісництву є президентом Російської Федерації, то він заявив, що там в Сумській області 810-та окрема бригада морської піхоти перейшла в якийсь епічний наступ, щось таке. Повторююсь, 810-та окрема бригада морської піхоти – це та, яка повибивала собі усі зуби біля Кринок. І це та, яка понесла в Курській області за півроку такі втрати, що їй довелося доукомплектовувати північнокорейцями. Це саме вони перейшли в якийсь великий епічний наступ на Сумській області. Вже Сумщину взяли, так, саме місто Суми, обласний центр.
Давайте не будемо знову ж таки слухати, що говорить Путін. По кордону завжди відбуваються диверсійно-розвідувальні дії з боку російських окупантів. До речі, ну тут не треба якось приховувати, що вони займаються диверсійною діяльністю, що ми займаємось диверсійною діяльністю по обидва боки від кордону. І тому плутати епічний наступ з діяльністю ДРГ може тільки такий імбецил, як Володимир Путін, який взагалі не розуміється на військовій науці. Саме через це він відправив у 2022 році 180 тисяч свого особового складу військ ударне угруповання, щоб захопити таку країну, як Україна, з такою армією, як українська. І ну, на це міг піти тільки імбелоїд. І це правда. І результат ми бачимо зараз. Замість Київ за 3 дні, третій рік приниження так званої другої армії в світі, яка зараз перейшла від бойових броньованих машин і від основних бойових танків на віслюків. Тому що віслюки – це не тільки логістика, це ще й їжа, а інколи ще це ще й сексуальні потреби можна задовольнити деяким представникам російських окупаційних військ. Тому, ну, багатофункціонал, як то для другої армії в світі. Друзі, дякую всім за увагу, дякую, що дивилися. Залишаємось на зв'язку. Як завжди, закликаю поставити цьому відео лайк, підписатися, натиснути дзвоника та прокоментувати, тому що все це допомагає цим відео підійматися в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Ну і, звісно ж, нагадую, що в коментарях ви можете залишати запитання до мене. Ставте запитання до мене, я на них буду вже відповідати наступної суботи. Це вже традиційно. На OBOZ.UA я завжди кожної суботи відповідаю на 10 запитань найцікавіших від глядачів. Ще раз усім дякую за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!